Добрий день, слава Україні! Я Василь Доценко, філолог, а також дослідник української ідентичності. Я розкриваю місію сучасної земної цивілізації для того, щоб ви змогли узгодити власні плани, власні цілі із мейнстрімом людства і жити своє життя ефективно. У попередніх двох серіях ми розглянули дві такі цікаві теми. Перша тема – це початки земної цивілізації приблизно 12-10 тисяч років тому, що почалася зі з'явою культурно-історичних областей. У свою чергу культурно-історичні області з'явилися внаслідок неолітичної аграрної революції. Друга серія була присвячена з'яві індоєвропейців. Індоєвропейці дуже важливий народ, який причетний головною мірою до створення сучасної земної цивілізації. І цей народ, індоєвропейці, з'явився на берегах Дніпра в Україні близько 5 тисяч років тому. Такий поділ історії людської цивілізації відповідає сучасним уявленням, наприклад, у підручнику Юрія Павленка, українського дослідника «Історія світової цивілізації», він ділить історію людства на два основні періоди. Перший період від з'яви культурно-історичних областей від початку неолітичної аграрної революції, тобто десь від 9 тисячоліття до нашої ери до 4 тисячоліття до нашої ери, до закінчення мідної доби. І другий період від 3 тисячоліття до нашої ери до сучасного часу. Так і в нас. Сьогодні третя серія, і ми поговоримо про розвиток глобалізації, про два великі частини індоєвропейського народу. Ми поговоримо про добу бойових колісниць, про Велику Борійську революцію і про аріїв. Про аріїв згадує Рикведа. Це давньоіндійський епос про те, звідки з'явилися арії. Арії – це одні з предків сучасних індійців.
Там говориться, що арії жили в країні Врітри. А Врітра був зразу царем і дасів, і аріїв, але з часом він узурпував всі води в країні. Він почав рости сильно, з кожним днем більше і більше, і його влада росла. І він став узурпатором, і його назвали у цьому епосі Змієм. І арії підняли революцію, щоб звільнити ріки, щоб знищити Врітру. І вони досягли цієї революції, перемогли Врітру і з часом прийшли в Індію. Сучасні генетики за гаплогрупами R1A простежили, що і за археологічними даними простежили, що арії прийшли в Індію з Південного Уралу. Археологічно це була культура Синташта Потапівка 4000 років тому приблизно вона на Уралі з'явилася. Представники цієї культури будували міста. Вчені думають, це міста, де вони жили, чи це наукові центри, але от такий цивілізаційний момент там є. Обробляли метали і винайшли колісницю. На Південному Уралі винайшли колісницю. І археологи бачать, що культура Потаповка Синташта, за яких там 200 років, вже поширюється на Центральну Азію, на сучасний Казахстан, на південь і на схід, та на захід, в Україну. На сході вона названа Андронівською культурою, а на заході вона названа зрубною культурою. Ці культури дуже схожі між собою. Вони вийшли приблизно з одного центру на півдні Уралу і часом називається Зрубно-Андронівська культурно-історична спільнота. Тобто археологи нам підказали, звідки походять арії, куди вони пішли. І уже 3500 років тому з андронівської культури пасіонарії заходять до Індії. І починається там Так званий ведичний період. Місцеві народи дравіди попадають в залежність від завойовників з півночі. Північні завойовники ділять суспільство на касти і самі займають верхні касти. Касти брахманів, воїнів кшатріїв та підприємців вайшів. І місцеве населення перетворюється в учнів або в шудр. От така коротка історія. Так, як же Південний Урал, Індія стосується України? Дослідники-лінгвісти подивилися, і санскрит найбільше схожий до литовської, української мови. Литовська належить до балтської мовної групи, українська до слов'янської, а балтослов'янська мовна група колись була чимось одним. І 4000 років тому, напевно, великої різниці не було між ними. До прикладу, наприклад, на санскриті чатвар означає 4. Так, чатвар збереглося у нас у четвер, четвертий день тижня, у слові четвертий. Цікаво, що в сучасній мові гінді це чатвар перетворилося в чаар. Тобто давня мова санскрит і сучасна українська часом навіть ближче, ніж мова санскрит давня і сучасна мова гінді, яка походить із санскриту. Або, наприклад, у нас слово «три», на санскриті «три», а на гінді «тін». Це нещодавно з другом спілкувалися з Індії друг, і у месенджері ми говорили, настільки наші мови схожі, то часом українська мова ближче схожа до санскриту, ніж ці нащадки санскриту, сучасні індійські мови. Так от, де ж ті арії, звідки арії з'явилися на Південному Уралі 4000 років тому? Виявляється, арії Південного Уралу належать до великої культури шнуркової кераміки, культури бойових сокир. Ця культура розкинулася від Південного Уралу аж до Німеччини на заході. Дуже великі простори. І вчені кажуть, що вона поширилася із середньодніпровського осередку. Середньодніпровський осередок – це Київщина і Білорусь по Дніпру. Так от, протягом 5-го тисячоліття до нашої ери із Київщини, із середньодніпровської культури предки цих аріїв рухалися на схід.
А зразу Фат'янова культура, Баланово, Абашеве і потім Потаповка Синташта. За 1000 років руху від Дніпра до Південного Уралу можна уявити, що цей народ сильно не змінився ні в мові, ні генетично. Ну, от 1000 років, що таке для українців? Це ну, мова і культура Русі. Ми ж можемо зрозуміти, що написано там на графіті на стінах Софії Київської. Там ми можемо прочитати Коваль Людота. Тобто українці могли б зрозуміти своїх предків 1000 років тому. Так і арії на Південному Уралі, це були прямі нащадки їхніх предків із Дніпра. Так от, ця оповідь у Рикведі про повстання Індри, аріїв Індри проти Врітри, описує події, які відбувалися і почали відбуватися на Південному Уралі. Але вони зачепили не лише Південний Урал. А внаслідок революції Індри проти Врітри арії поширилися, як ми вже говорили, на цілий Казахстан на початок і в Україну. Так от, як же розрізнити андронівську і зрубну культуру? Хто були андронівці, хто були зрубники? Оскільки українська, литовська мова дуже схожі до санскриту, можна передбачити, що в подіях тієї революції брали участь наші предки. Що таке зрубна культура? Коли вони повернулися з Уралу до Дніпра, але вони вже займали не Київщину, а Південну Україну, то вони витіснили попередню культуру бабинську, це теж культура бойових колісниць, це були війни на колісницях, коні запряжені у двоколісну колісницю, там один керує конем, а другий воїн, там стріли метає чи списи. Такий спосіб ведення війни записаний у Магабхараті. Так що можемо почитати, і дуже схоже до того, що було тоді в степах України. Так от, зрубники сюди поширилися. Якщо Індра – це прототип аріїв, андронівської культури, то хто ж був тоді в Україні? Чи це арії заходили в Україну, чи не арії? Індійський дослідник Ашок Гарсана стверджує, що в етногенетичних легендах Індії пташка Віната, Вініта є персоніфікацією слов'ян, венедів.
А сином Вінати, пташки, є птах Ґаруда. Птах Ґаруда також називається Вайнатея, син Вінати. Тобто Ґаруда теж етногенетично, теж давній слов'янин Венед. До речі, Ґаруда, хорвати, хорутани дуже схожі. Так от, просто зазначимо це. Так от, Індра і Ґаруда були союзниками у війні проти змій, проти дасів, проти Врітри. І часом Ґаруда, птах, був сильніший за Індру. А коли вони билися за чашу Амріти, то переміг Ґаруда. Він добряче потріпав військо Індри. Ґаруда погодився бути з царем Індрою з власної волі. Тобто це був союз, такий союз. І от, якщо арії Індри це зрештою стали андронівцями і зайшли в Індію, то, на мою думку, нащадками Гаруди, нащадками Вінати були наші предки венеди, які зайшли в Україну на захід. Причому вони повернулися в метрополію. Ґаруда сильніший птах за Індру, і він забрав собі метрополію, а Індра пішов на нові землі, пішов колонізувати схід і південь. Можемо так розглядати історію, а чому б і ні? Є підстави так думати. Так от, цей період цікавий для українців тим, що в Україну десь у 18-17 столітті до нашої доби заходить R1A гаплогрупа і витісняє R1B гаплогрупу на захід. В цей час на Балканах фіксують міграцію з України із царства Врітри. Виходить, що виходили даси, тікали від воїнів Індри та Гаруди, на Балкани виходять і фіксується, що вони засновують поселення з назвою Бриги, Фриги, Фраки. І от у цьому бриги є корінь бор. Тобто виходять люди з Бористену, з Борії, піддані царя Врітри. У слові Врітра теж є корінь ври, бори. Все зрозуміло. І в Україну заходять зрубники. Я так думаю, що це були предки українців, венеди. В науці вважається, що зрубники – це іраномовні племена. Справа в тому, що коли арії з Південного Уралу почали поширюватися в Центральну Азію до Індії, то ніяких іранців тоді ще не було. Зрубники за визначенням не можуть бути іраномовними племенами. А оскільки санскрит – це мова мігрантів в Індію, дуже схожа до української литовської, то і мова, і культура тих, хто виходив в Україну та в Казахстан, можна сказати, що більше венецька, українська, особливо тих, хто залишився в Європі. Так от, виявляється, що приблизно 3800 років тому Україна була окупована нашими предками, а у українців більше 50% R1A гаплогруп. Тобто ми безпосередньо нащадки зрубників, тих, хто зайшов в Україну от в той час, під час тієї революції. Але зрубники повернулися на землю своїх предків, тому що Дніпродонецька культура неоліту і середньостогівська, яка за нею йшла, це були R1A люди із гаплогрупами R1A. І на 1500 років в Україні домінували R1B гаплогрупи, ямна, катакомбна та бабинська культура. І оцей період у 1500 років зупинили зрубники. Звісно, в українців є гаплогрупа R1B. Там 5-7% українців є носіями R1B Y-хромосоми. Так от, це великий період в історії індоєвропейців і як наслідок в історії земної цивілізації. Шнуровики почали домінувати над нащадками ямників. R1A індоєвропейців почали домінувати над R1B європейцями. R1B європейці відійшли на захід в Європі, і зараз в Британії, у Франції, в Іспанії R1B домінує. Кельти – це типові представники таких от народів.
І от з аріями, із Ґарудою, з Індрою на кін історії виходять R1A індоєвропейці. Вони заполонили простір до Китаю, до Індії. І сатем мови – це саме ці мови. Українці, слов'яни, тобто індійці, іранці, належать до сатем мов. Ось, власне, про такий от третій період, Велику Борейську революцію, хотів я розказати у цьому відео. Це в індійському епосі говориться про важливу роль Індри в перемозі над Врітрою. А чи є згадки про ці події в українському епосі? Індійський епос був записаний приблизно 3000 років тому, Рикведа, почались записи, а український епос почав записуватися в добу романтики, там в 19 столітті, ентузіастами-етнографами, а потім осмислюватися етнологами. Набагато пізніше, але суті це не міняє. В українському фольклорі є цар Врітра свій, Воротар, якого знищує Іванко. Іванко знищує воротаря, звільняючи води і людей. Це у нас у іграх, у весняних, у примовках є, зустрічається. Так у нас еквівалент Індри є Іванко. Іванко, приходить така думка, що це персоніфікація ванів, венедів. Тим паче, що і в індійському епосі є Вініта, Віната, Вайнатея, Венеди, за словами Ашока Гарсани. І в українському епосі збережена, персоніфіковані наші предки, як Іван Іванко. Більше того, царевич Іванко є персонажем наших казок. І Іван Царевич бореться проти царя. Він хоче взяти дочку заміж, а дочка – це символ землі. Так що наші казки про Івана Царевича, який перемагає злого царя, який утримує і не дає розвиватися своїй дочці, тобто не дає розвиватися своїй країні, це той самий мотив Ригведи, коли Індра із Ґарудою перемагає царство Врітри.
У слові Врітра, він же і вепер, угадується слово корінь вр, бор. Це і є та давня країна Борія, і Врітра є першоцарем. Його нація Врітри даси або даші. Так цікаво, що в українців є Дажбог. Цікаво, що Даждьбог. У кельтів є Даґда. І чим вони пов'язані? Індра, коли знищує царство Врітри, він ще й знищує царство його мами, мами Врітри Дани. І, на мою думку, царство Дани – це пізні трипільці. З трипільської культури був великий вплив на перших індоєвропейців, і можна вважати, що трипільці Дана були материнськими такими донорами, трипільці були донорами ямної та шнуркової культур. Так от, у кельтів, у Даґди мама теж Дану. У Врітри Даша теж мама Дану. І український бог Дажбог є, і він теж, можна сказати, Даш, це той самий Даш, першоцар. Так от, в українському епосі збережено і світогляді збережено уявлення про того першоцаря Даждьбога. І в іншому випадку він воротар, в одному випадку він добрий цар, в іншому випадку <clears throat> він узурпатор, залежить від джерела, звідки йде традиція епосу. А також корінь вр, гор у українській мові взаємозамінні, протетичні б і г, в і г, як у слові огірок, вогірок, огірок. І в іншому випадку цей корінь трапляється у казці як горох, Котигорошко, за царя Гороха. Це теж першоцар, найперший цар. І залучаючи епос інших народів, які вийшли з України, можна ототожнити царя Дажбога, царя Гороха, казкового персонажа Котигорошка, ворота воротаря наших народних ігор.
І це все йдеться про одного персонажа, одного персоніфікованого, про один персоніфікований народ тут йдеться, про народ першоцар, про індоєвропейців, які почали глобалізацію на землі, почали об'єднувати різні осередки цивілізації в єдиний глобальний організм, в єдину глобальну цивілізацію. І участь українців або праукраїнців у цьому процесі надзвичайно велика. На території України наші предки індоєвропейці, а ми є одними з індоєвропейців, почали процес глобалізації, перетворення всього людства в єдиний організм, в єдину цивілізацію. І на наших землях відбувалася велика громадянська борійська війна, де одна частина, це венеди і арії, відтіснили попередників дашів чи даків, на кенту мовах даки вони б називалися, на захід. І на певний час почали домінувати у євразійському степу. Стали головними носіями глобалізації цивілізаторських устремлінь. От про це наша мова була в цій серії. Я думаю, було цікаво. Підписуємося на канал, спілкуємося. Буде ще. Слава Україні! До побачення!